Як близьким родичам переоформити грошове забезпечення військовослужбовця, який потрапив в полон? Після того, коли члени сім'ї полоненого звернулися до командира військової частини з необхідним для призначення виплат документами, відповідно, командир військової частини зобов'язаний протягом 15 днів розглянути такі документи та прийняти рішення щодо виплат або відмовити у виплаті, про що повідомити заявника. Які ж строки виплат грошового забезпечення? Дуже часто родичі військовополоненого запитують, скільки ж часу вони мають право отримувати грошове забезпечення і додаткову винагороду військовослужбовця. Грошове забезпечення і додаткова винагорода у розмірі 100 тисяч на місяць виплачується кожного місяця членам сім'ї військовополоненого до моменту з'ясування обставин потрапляння в полон військовослужбовця, його звільнення з полону, визнання його померлим або безвісти відсутнім. Коли ж командир військової частини може відмовити у призначенні виплат? У випадку, коли за виплатами звернулась особа, яка не має права на такі виплати, коли подано не весь перелік документів, коли закінчився час для подачі документів, або, відповідно, коли з'ясовано обставини добровільної здачі військовослужбовця в полон, самовільного залишення військової частини, місця служби, дезертування. Якщо ж ви отримали відмову у призначенні виплат, ви можете знову звернутися з новою заявою та тими ж документами для призначення виплати після усунення недоліків, що стали підставою для відмови. Рішення про відмову може бути оскаржено до окружного адміністративного суду.